Доброго дня, шановні е, жителі нашої громади, нашого міста. Я е, звертаюся до вас з приводу надзвичайної ситуації, яка виникла вчора е, в нашому місті через е, відключення е, електропостачання Одеського припортового заводу. Е, Внаслідок знеструмлення заводу були відімкнені і очисні споруди, що могло привести до екологічної катастрофи. Місто просто могло залишитися без очистки стічних вод. Для запобігання катастрофи ми були вимушені тимчасово припинити водопостачання міста. Декілька годин не було води в місті. Завдяки оперативному регулюванню та злагодженій, скажімо, роботі і міської влади, Одеської військової адміністрації, я вимушений був звернутися до Одеської обласної військової адміністрації з роз'ясненням той ситуації, яка склалася на той час в нашому місті. Підключились також і керівництво Одеського припортового заводу, і в особі технічного директора Сергія Володимировича Журавльова, я йому дуже вдячний, у нас була дуже така е, тісна співпраця на цей е, період. Підключились також ДТЕК, і ситуацію вдалося вирішити ну, протягом там, біля чотирьох годин. Працівники ДТЕК е, приїхали на завод, е, зробили переключення електропостачання, забезпечивши роботу очисних споруд. Е, ну, скажімо так, що дозволило нам відновити роботу по виділенню стоків на Одеський припортовий завод, на завод, на Б Х О. Але, на жаль, сам завод залишився без електроенергії. Ця ситуація виникла через борги Одеського припортового заводу перед ДТЕК, що призвело до відключення підприємства від електропостачання. Ну, щоб запобігти подібним ситуаціям у майбутньому, а я думаю, що якщо воно раз вже виникло, воно може виникнути ще декілька разів. І ми плануємо звернутися до Кабінету міністрів України, до Фонду держмайна України з, з пропозицією передати очисні споруди на е, баланс до комунальної власності Южненської міської територіальної громади. Тому що це дуже важливо, питання дуже важливе для життєдіяльності е, нашого міста.
Я хочу подякувати всім жителям нашого міста і всім тим, хто е, займався цим питанням, за порозуміння, за от, стійкість, витримку. Е, Ми робимо все можливе і будемо робити все можливе для забезпечення стабільної роботи критичної інфраструктури е, нашого міста.
Борги вони ж накоплювались не один рік, я так розумію.
Безумовно. Там борги накоплюються не тільки за електроенергію, і за газ, і за тепло, і за електроенергію. Безумовно, не, не, я думаю, вже не один рік навіть. Одеський припортовий завод – це одеське державне підприємство. Державним підприємством займаються безпосередньо державні структури, це районна військова державна адміністрація, обласна державна військова адміністрація, держав, Держфонд майна і Кабінет міністрів. Ми органи місцевого самоврядування. Втручатися в підпри... державне підприємство ми практично не маємо права. Інформацію ми, я, наприклад, володію інформацією, що накопичуються борги, про ДТЕК, про це повідомляло Одеський припортовий завод не один раз, а декілька разів. І я думаю, що, так би мовити, терпець урвався, і вони взяли і відключили Одеський припортовий завод від електропостачання. Коли відключили, ситуація виникла дуже складна. Ну, це важко собі навіть уявити, чим це могло закінчитись. Ви представляєте, що ми не можемо стоки, ми ж не будемо їх в море виливати. І не будемо їх виливати в поле кудись. У нас нема такої можливості. А стоки треба подавати, їм треба кудись дівати. Ми можемо залити перші поверхи, і не тільки перші поверхи наших всіх будівель. Це ситуація, я коли говорив із працівниками і заводу, і ДТЕК, і в райадміністрації, в обладміністрації, верніше, я сказав, що це може бути катастрофа не масштаба міста Южної громади, і не області навіть, а й за її межами. Тоді підключились би всі. Це е, інфраструктура, яку неможливо, ніхто не має права відключати. Це ще, це більше, це більш важливіше для міста, ніж електроенергія, подача в електроенергії, воду теж можна пережити, можна купити воду. Но стоки, якщо ми навіть перекриваємо воду і не подаємо в квартири воду, люди купляють воду. Люди купляють воду в магазинах. І все рівно льють в каналізацію. І каналізація куди її дівати? І треба все рівно поставляти на очисні споруди. Тому ми для того, щоб застрахувати себе, ми, я вже це з тим, з таким зверненням, скажімо, виступав. Зараз, я думаю, ми на сесії Южненської міської ради, думаю, що мене підтримує депутатський корпус, ми звернемось до державних структур для того, щоб нам передати на баланс ці О, ну, очисні споруди, да, Б Х О. Но питання стоїть по приватизації заводу. Якщо його приватизують, з нами ніхто рахуватись не буде тими тарифами і так далі. Нам будуть виставляти такі тарифи, які будуть вважати за потрібне. І ми нікуди не дінемось. Ми нікуди не дінемось. Тому ми зараз повинні дуже інтенсивно, оперативно працювати в цьому напрямку.
Йдеться про стоки, про Б Х О вже багато років. І ви особисто казали, і засідання проводили, і говорили, говорили, говорили про це, але от воно дотягнулося до того, що зараз у нас отака виникла ситуація.
Ситуація в тому, що я ж це, це питання я вже підіймав років п'ятнадцять назад, коли була, коли тільки почали приватизацію Одеського припортового заводу. Я завжди наголошував на тому, що приватизувати очисні споруди заборонено Кабінетом міністрів. Законом навіть заборонено. Але мені завжди доказували те, що техні... Б Х О, ця структура входить в технологічний процес заводу, і його не можна відокремити. І, безумовно, це погодження мені ніхто не давав, і сьогодні ніхто не дає це погодження на рівні заводу. Але ситуація усугубляється, і з кожним, я думаю, днем це може виникнути ще раз. Перші, перша ластівка вже є, це вже конкретно. Це може вийти просто чрезвичайна, може виникнути чрезвичайна ситуація. Тому я думаю, що ми зараз будемо більш наполегливо вирішувати це питання.
А ДТЕК, вони сказали, що зараз наразі Б Х О відмикати від електропостачання не будуть.
За, зараз поки що ні. Ну я ж не знаю, що воно далі буде. Все рівно хтось повинен платити за електроенергію, безкоштовно її давати не може. Ми не можемо платити, бо це не наша структура, ми не маємо права. Завод не платить, тому що нема з чого, нема фінансів, і борги накопичуються. І вони будуть накопичуватись, якщо, не, якщо своєчасно не розрахуватись.
Мгм.
Я думаю, що зараз це буде е, сприйнято е, деякими структурами, е, ну, буде супротив якийсь, я так розумію. Але ми, у нас просто безвихідна ситуація. Ми повинні це питання вирішувати.
Мгм.
Або будувати нові очисні споруди.
Це занадто великий масштаб.
А це занадто велике, і це е, справа не одного дня. Це треба великі кошти, самі ми це не потягнемо, це треба якісь інвестиції, це треба державні кошти. Я думаю, що у нас йде війна, ми ці питання вирішити не можемо. Я просто хочу, щоб всі зрозуміли, без очисних споруд існувати місто як такове не може.
Це набагато, підкреслюю, ще раз акцентую увагу, це набагато важливіше, ніж світло, ніж вода, ніж любі інші. Саме головне питання – це сто. Я вже, це мені життя підсказало. Колись у нас було порив е, каналізації, коли гаражі поплили і так далі. Коли ми двадцять чотири на сім працювали ночами, з Києва ночі труби возили, кидали каналізацію поверх, ну що не, сто, сто, не було куди дівати стоки. В море ми ж не можемо їх виливати. Тому що це питання дуже-дуже важливе.